Це телемагазин «PROVENCE», і у нас сьогодні атмосфера вже Різдва, свята, Нового року в студії за рахунок цих неймовірних пледів з новорічними такими принтами. Дівчата, вони такі приємні на дотик, неймовірно красиві, кожен плед по-своєму надзвичайний. У нас аж 6 принтів сьогодні. Ну, на жаль, колір ви не обираєте, а можливо і на щастя, тому що як тут можна обрати кожен плед настільки неймовірний і атмосферний. От якась деталь, так, нехай це буде плед, покривало на вашому ліжку, і у вас уже зрозуміло, що зараз якраз зима, можливо, День Святого Миколая, можливо, Різдво, а можливо, вже і Новий рік. А якщо ви не знаєте, що на подаруночки на Новий рік подарувати своїм рідним, близьким, і ми вже вирішили цю проблему. Тепер це не проблема. Ось такі пледи з саме атмосферою різдвяною, так, новорічною, казковою, вже завітали до нас в студію. Пледи у нас ідуть в розмірі 200 на 230, тобто ви можете навіть велике ліжко застелити двоспальне, так, сучасне, ось цим пледом і створити таку атмосферу. Мабуть, ваші новорічні фото будуть створюватися саме теж на фоні цих пледів. Код товару ДТ1207. Нагадую, що колір, принт ви не обираєте, але для наших найспритніших панянок обов'язково не забувайте, що ви, коли телефонуєте, і так хитренько-хитренько обов'язково кажіть, що ой, ну дуже хотілося отих оленів, ну такі ж вони, ну прямо просилися до мене, ну закохалися у мене ці олені, а я в них. Любов з першого погляду. Зараз будемо кожен розглядати з вами. Насправді, я б все ж таки віддала долі ось цей вибір робити. І я б раділа, щоб до мене приїхав якийсь плед, мені було б навіть цікаво цей сюрприз. Але наші спритні панянки знають, що перші, хто зателефонують, ті можуть ще все ж таки встигнути обрати саме той принт, який їм найбільше сподобається. Отже, я зараз буду, ми з вами вже сірий на столі роздивилися, я зараз буду для вас готувати наступний пледик, щоб його розкласти, тому що, ну так, знаєте, в нас їх багато і ліжка немає продемонструвати, то я зараз взагалі на стол ще застелю наш пледик, щоб ви мали змогу розглянути ще цей красивий пледик. Боже, які красиві в нас ідуть тут Санта-Клауси, хо-хо-хо! Подивіться взагалі, як це виглядає яскраво і настільки атмосферно одразу, так? Санта-Клаус вже посміхається, вже до вас поспішає, а можливо, це Святий Миколай. І такий яскравий акцент на вашому інтер'єрі.
Всі, хто не бачив у нас з команди ці пледи, всі хочуть їх одразу собі. І ми розуміємо, чому. Ну як можна встояти перед такою красою? Подивіться, ну дійсно, виглядає дуже і дуже атмосферно. Так, це наші Санта-Клауси, так, будемо так їх зазначати. Але нагадую, що той, хто там найспритніший, той все ж таки, коли телефонує, може заакцентувати, що йому б дуже хотілося, можливо, навіть ось таких сніговичків. Зараз я вам розкладу їх теж і будемо розглядати ще наших сніговичків, наскільки вони красиві і теж атмосферні. А ну як зараз навіть отак спущу сюди, можливо, щоб ви могли змогу їх роздивитися у всій красі. О, подивіться, <laughs> оце навіть малечі подарувати, так? Своїм онукам подарувати такий пледик, так? Атмосферний, красивий. І дійсно виглядає надзвичайно так привабливо, і які вони веселі. Ну все, настрій одразу теж змінюється. А внизу теж красиво, надзвичайно. Ну що ж, код товару ДТ1207. Матеріал у нас іде мікрофібра, дуже приємний на дотик, тактильно, 6 принтів. Але, дівчата, не забувайте, що для формування вартості ваші дзвінки для нас дуже важливі, тому берете свої мобільні телефони, набираєте 0800 21 44 88 і замовляєте плед для себе, для своїх рідних, близьких. Не забувайте називати код товару ДТ1207. Колір – сюрприз, не обираєте саме принт. Але не забувайте дати хоча б натяк операторам кол-центру, що ну дуже хочеться саме ось цих оленів. Подивіться, які олені у нас тут. Просто таке поєднання йде і кольорів, так, і настрою. І саме ось ці олені доповнюють новорічну цю казкову атмосферу, на яку ми всі чекаємо всупереч всім обставинам. І, звісно, новий рік таки буде, і будемо ми святкувати. А як же без цього? Життя продовжується і не треба зупинятися. Подивіться, як красиво. Ну, звісно, нема ліжка, так красиво, але ось так навіть припідніму трішечки. І тут і сніжинки, так, і ось ці смужечки такі красиві, і олені такі надзвичайно на білому фоні, так, взагалі червоні, тут і ялиночки є. Все, що ми з вами любимо. Подивіться, яка краса. Так, і хочеться встигнути продемонструвати кожен принт, а ці олені. Ну от як тут можна обрати? Насправді, тут нехай краще обирає доля. І я б на вашому місці сьогодні навіть не натякала, який я хочу. Головне встигнути вихопити сьогодні хоч якийсь плед. Ой, а тут прямо на такому синьому тлі, такий цікавий ще колір, синій, він іде якийсь трішечки не чисто синій, О, у нас пішли дзвоники, ви молодці, ви телефонуєте і продовжуйте в тому ж дусі. 1650 гривень за наш сьогодні пледик. Розмір 200 на 230. Чудовий, ви бачите, що вони такі великі, прямо можна застелити велике ліжко. Подивіться, створити ось таку казку різдвяну в своїй оселі. Ой, можливо, у вас в кімнаті буде стояти ялинка, так? І подивіться, ваше ліжко буде застелено таким пледиком атмосферним. І на дотик вони неймовірно приємні. До речі, сам пледик, він іде такий доволі щільний, хоч він не об'ємний, так, не дуже товстий, але й не дуже тонкий. Бо дуже часто буває, що взагалі такі тоненькі пледики, ти його щось там потягнув і вже нитки порозлазилися. Ні, ці дуже якісні. І на дотик ви відчуєте, що вони м'якесенькі, теплесенькі, їх просто хочеться гладити і торкатися до них. Так, зараз подивимося наш шостий принт. Ой, яка краса! Ой, і тут, а тут взагалі, хто хоче снігу, хто любить сніг? А ви знаєте, от у мене дитина обожнює сніг. Я раніше теж любила, як була дитиною. Ну, а потім, як стаєш старшим, вже якось не так той сніг і любиш, тому що вже думаєш більш про практичне. <laughs> Ой, і дивіться, взагалі, мої хороші, сніг зараз я вже не так люблю, але коли я його бачу на цьому пледі, я розумію, що все ж таки так хочеться, щоб сніг просто пішов на Різдво, на Новий рік, а потім раз і єврозима була. Але подивіться, яка атмосфера. Правда. І ці хатинки, так, тут, і ці сніговички, ялинки, цей сніг, ця атмосфера свята Нового року, Різдва. І коли ви купуєте такий плед, можна таку традицію взагалі зробити. На кожне Різдво саме застеляти ось такий плед на ваше ліжечко, і на ньому ще дуже комфортно буде лежати і навіть вкриватися ним. А в нас вже тим часом фінальна вартість 1399 гривень за пледик. І, мої хороші, пакування. Хочу вам ще теж продемонструвати. Ось таке пакування у нас, така сумочка йде, компактна, зручна, тому на подаруночок можна вже приходити ось так з пакуванням, з такою сумочкою. Зверніть увагу на нашого тут Happy New Year Christmas, так, тут нам щасливого Різдва бажає. Ось таке ще пакування йде в подаруночок, тут, так би мовити. Тому, якщо ви йдете цілеспрямовано до когось там на свято, можливо, вас запросили на святкування Нового року. Що подарувати, думаєте? Бо там, ну, родина, знаєте, там чоловік, дружина і дитина. Дивіться, ось такий плед, коли ви принесете, ось це подарунок для всієї родини. І ви закриваєте питання, бо в середньому йдеш, як подумаєш, на трьох, кожному по якомусь подарунку.
То це по 1000 гривень. А тут за 1399 гривень, якщо так розібратися, ви ось собі вже подаруночок придбали і потім елементарно ось такий пакунок принесли, і це вже буде подарунок для всієї родини. Погодьтеся, ну справді, це подарунок іде якраз для всієї родини, тому що пледом можуть користуватися всі, і плюс на додачу саме атмосфера Різдва, Нового року, новорічної казки, називайте як завгодно. Ой, я вже так хочу святкувати Новий рік. У мене малеча кожного дня каже, що мама, коли вже той Святий Миколай, я вже хочу, щоб він був сьогодні. Щоб був уже сьогодні День Святого Миколая. Ось так, мої хороші. Ой, ну все, дівчата, піду й собі один відкладу тихесенько. Ой, шкода, що у нас ще ялиночки нема. Як? А у нас ще подарунок буде? Ти серйозно? Тоді я повертаюся назад. Так, ну це ще квест, каже, тепер шукай подарунок, іди прямо, <laughs> повертай направо. Уявляєте, оце так зі мною режисер сьогодні грає в піжмурки. Бачу, можна, так? А тут я бачу три штучки. Ага, зрозуміло. Так, дівчата, не забуваємо за пакування. Далі, хто сьогодні зателефонує прямо зараз, під час прямого ефіру, той до цього пледика отримує в подарунок, ось, не знаю, який колір до вас прийде, такий набір прихваточок. У нас тут, я дивлюсь, в трьох кольорах є. До вас не знаю, який колір поїде, але, дівчата, це абсолютно безкоштовно тільки для тих, хто зателефонує прямо зараз, під час прямого ефіру. Не завтра, не післязавтра, а тільки тут і зараз. Тому хочеш, беріть ваші слухавки, набирайте 0800 21 44 88, замовляйте собі чарівні казкові пледики, новорічні, атмосферні. На подарунки беріть, не прогадаєте, не знаєте, що ось такий пледик, він буде настільки актуальним, і кожного року люди будуть згадувати про вас. Так, і не забувайте за наші подаруночки ще. Тут у нас в комплекті йдуть такі прихватки, рушничок. Зараз навіть можемо подивитися, що у нас тут всередині приховалося. Зараз подивлюся разом з вами, мої хороші. Так, зараз пакування це. Оп. І будемо розглядати разом з вами. Тобто, що ми тут бачимо? Тут іде такий у нас рушничок, потім іде така рукавичка, ой, теж така атмосферна рукавичка, так, вона у нас саме в новорічному принті, так, тут ідуть такі колокольчики, і ось така ще прихваточка теж іде в комплекті. Бачите, ось так все тон в тон. Єдине, що колір ви не обираєте цих прихваточок, вони всі в новорічному такому казковому, атмосферному варіанті. Тут у нас Санта-Клаус кудись там поліз, а тут у нас сніговички. Тут у нас теж такі гарні сніговички. Ну, я вважаю, що враховуючи, що це подарунок, то тут уже який попадеться, на тому і дякуємо. Бо де це ти приходиш і тобі стільки подарунків? Це тільки на Провансі. От за що ви любите телемагазин «Прованс»? За те, що ми завжди піклуємося, щоб вам було комфортно, щоб доставочку вам не потрібно було оплачувати, по-перше, так? Ми ще й доставку за вас сплачуємо, ви це знаєте. По-друге, наперед нічого не сплачуєте. Ну і, звісно, на додачу ми завжди намагаємося вам щось подарувати, щоб вам було іще приємніше і комфортніше. А потім ви будете ось так на кухні щось робити, свої справи, і ось таку прихваточку візьмете і скажете: ой, це мені Маргаритка подарувала з Прованса. Ой, не ображайтеся. Мені кажуть, інколи так ображаються, когось не назвала. Мені буває, кажуть, що переказують вітання, але не кажуть, хто конкретно переказав вітання, тому я так загально вам завжди передаю вітання, всіх вас обіймаю завжди. І, до речі, всім казкових свят, тому що попереду стільки свят, тому хочеш, телефонуйте і обирайте ці пледики на подаруночки. Один собі, а один на подарунок. А, і ви ж пам'ятаєте, у нас ще 100 гривень знижка для тих, хто бере два лоти. Тому поспішіть. А ми, ну що, будемо рухатися далі, тому що кількість дуже швидко тане. Тому поспішіть, щоб і вам щось вистачило.